Доброго дня, дорогі мої друзі, підписники, підписчиці. Ну, так як в мене сьогодні текстиль, то більше, звичайно, дівчатка будуть дивитися. Ось у мене така краса. Я вже думала, що після тої попередньої скатертини мені більше таке не попадеться, бо, бо таке буває дуже рідко, але ось зверніть увагу. Частину посилки я забрала з собою, а частину <laughs> переслала знову сюди, поїду заберу, тому що я б його не дотягла в руках усе автобусом. І ось показую вам чудову скатертину. Я її не прасувала. Ось дивіться, такі, так вишито на вуглах. Ось сфокусувало. Тут вишивка і деякі деталі зроблені в техніці рішельє. Краєчок тут просто зарублений рівненько. Також є отакі маленькі вишивочки по всій довжині скатертини. Є і ось такі більшенькі вишивочки. Бачите? Так, оце така вона посередині. Блакитна вишивка. Зараз буду показувати з усіх боків, тому що сонце у вікна і з різних ракурсів буду показувати. Ось така скатертина, вона зшита з декількох частин, вона не суцільна, але воно виглядає доволі таки оригінально. От <clears throat> довжина цієї скатертини два метри, а ширина метр шістдесят. Широка вона сама по собі. Ось дивіться, вишивочка. Краса дуже ніжна. Поставила блакитну вазу. Вазочка викуплена вже, але поставила для такого порівняння вазочку цю блакитного кольору. Ось так, ось така краса у мене. Ще там в посилці є така подібна, але кругла. Тому що я так передивилася бистренько і все склала і відправила. От. Так і не дуже пам'ятаю, ну те, що велике і кинулося мені в очі, то я його помітила. Там інша якась вишивочка. А, там вишивочка, здається, пів, півниками, якщо я не помиляюся. Така колоритна скатертина.
Так, до речі, де, десь в деяких містах я бачила, не знаю, якщо в мене вийде вам показати, я бачила деякі там такі жовтенькі плямки. Ну, їх, можливо, і не дуже видно, але я їх помітила. Такі ледь-ледь помітні. Ну, то все переться дуже гарно. На білому особливо це взагалі не проблема. Ну, ледь помітні, ну я їх помітила. Зараз не можу показати, бо не, не бачу. Ось така скатертина. Дівчатка, хто бажає, чотириста п'ятдесят гривень. За того, що там я десь бачила, вона вся ціленька. Абсолютно ніяких немає тут пошкоджень у неї. Ну і за того, що я десь помітила там жовтенькі такі були цяточки, то я ціну знизила. Ось така скатертина. Будь ласка, хто бажає, мої контакти під відео в описі. Номер вайбера, пишіть, телефонуйте. Вайбер, WhatsApp, будь-який. Е, ну, будь-яким способом можете до мене звертатися. Можливо, на протязі дня ще покажу деякі речі. От. А зараз поки що, е, поки що до побачення. Всім гарного дня, тихого, саме головне мирного і до зустрічі!